Мені ці велосипеди нагадують прийменники.
Оце фантазія! Навіть не уявляю, що спільного між велосипедами і прийменниками. Тобі теж цікаво, який зв'язок між велосипедами і прийменниками? Про це ти дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай, прийменник – це службова частина мови, що виражає залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні та реченні. За будовою прийменники поділяють на прості, складні та складені. Прості складаються з однієї частини, як от за, з, для, без, в, на, біля. Складні утворено поєднанням простих прийменників, наприклад, попри, задля, зпонад. Це похідні прийменники, у складі яких легко вичленувати непохідні прості прийменники. Їх пишуть разом або з дефісом. Складені утворено поєднанням прийменника з повнозначним словом. Наприклад, залежно від – прислівник плюс простий прийменник. У зв'язку з – прийменник плюс іменник плюс прийменник. Їх пишуть окремо. Про написання похідних прийменників разом, окремо та з дефісом ти можеш дізнатися з нашого відео. Розподіли прийменники на три групи – прості, складні, складені. Згідно з даними науковців, заходи у воді – плавання, на воді – серфінг, веслування, під водою – дайвінг, поряд із водою – пляжна ходьба – знижують ризик захворювань. Отже, варто їздити до моря не тільки заради розваги, а й задля оздоровлення. Перевір. Прості прийменники – у, на, під, до. Складні – заради, задля. Складені – згідно з, поряд із. Чудово виходить. Зверни увагу. Потрібно відрізняти прийменники від омонімічних іменників і прислівників. Порівняймо. Коло берега снують сріблясті мальки. Снують де? Коло чого? Коло берега. Коло – прийменник, берега – іменник. Ця конструкція виступає обставиною. Круїзний лайнер зробив коло в океані. Зробив що? Коло. Це іменник. У реченні виступає додатком.
Навкруги замку з піску діти виклали мушлі. Виклали де? Навкруги чого? Навкруги замку. Навкруги – прийменник, замку – іменник. Ця конструкція виступає обставиною. Навкруги було багато різнокольорової гальки. Було де? Навкруги. Це прислівник, у реченні є обставиною. Прийменники, на відміну від однозвучних іменників і прислівників, не мають лексичного значення, а лише вказують на певні смислові відношення у поєднанні з іншими частинами мови. Також прийменники є членами речення тільки разом зі словами, яких вони стосуються. Визнач, якою частиною мови є виділені слова. Підкресли їх як члени речення. Попереду зграї фламінго летіли два великі птахи. Попереду йшов повагом нарядний пелікан. Перевір. Летіли де? Попереду чого? Попереду зграї. Сполучення прийменника попереду та іменника зграї. У реченні виступає обставиною. Ішов де? Попереду. Це прислівник, у реченні є обставиною. Спробуй ще. У природі близько 3000 різновидів коралів. Я дуже близько підплив до черепах. Перевір. Скільки? Близько 3000. Сполучення прийменника «близько» та числівника 3000. У реченні виступає підметом. Підплив як? Близько. Це прислівник, у реченні є обставиною. Ти робиш успіхи. Виконувати вправи на морську тематику легко. Знайди однозвучні слова. Якою частиною мови вони є? Визнач їхню синтаксичну роль. Діти радісно дивилися вслід білосніжній яхті. Услід з'явилися дельфіни. Ми вдивлялись у слід, залишений на піску. Перевір. У першому реченні «вслід» – прийменник. У поєднанні з іменником «яхта» є обставиною. Дивилися куди? Услід чому? Вслід яхті. У другому реченні «услід» відповідає на запитання «коли?» Є прислівником. У реченні виступає обставиною. У третьому реченні «услід» є сполученням прийменника «у» та іменника «слід». Вдивлялись у що? У слід. Додаток. Зверни увагу. Між прийменником та іншою частиною мови можна вставити слово, наприклад. Ми вдивлялись у слід. Який? Свіжий. Склади по одному реченню з кожним словом або сполученням.
Перевір. Ось які речення склав Мар'ян. Квіти витикалися із землі назустріч сонцю. Назустріч котилися хвилі. Чекаю на зустріч із морем. Упевнена, що й у тебе все виходить. Запам'ятай, за будовою прийменники поділяють на прості, складні та складені. Прості складаються з однієї частини. Складні утворено поєднанням простих прийменників. Складені утворено поєднанням прийменника з повнозначним словом. Відрізняй прийменники від омонімічних частин мови. Прийменники, на відміну від однозвучних іменників і прислівників, не мають лексичного значення, а лише вказують на певні смислові відношення у поєднанні з іншими частинами мови. Також прийменники є членами речення тільки разом зі словами, яких вони стосуються. Став морську вподобайку, підписуйся на наш канал. Вчити українську з нами легко, як їздити велосипедом.